Добрий ранок, друзі. Я тільки прокинулася. Так, я ще прокидалась два часа ночі, тому що у нас капець як була тривога у нас. Ну, тупо просто телефон зривається від підвищений рівень небезпеки. Підвищений рівень небезпеки. Просто там, де я зараз живу, просто постійно підвищений рівень небезпеки. Зранку я слухаю музику зараз. Пивоварова, звісно. І наношу всі свої ранкові догляд. Я в два часа ночі встала і вирішила, зараз тривога була, тут типу бахкала у нас. Вибуха було, я вирішила, а чому мені не почистити зуби? І я вже ночі почистила зуби, і вже мені зранку зуби чистити не треба. Я геній. Зараз я вам включу на убистреному варіанті, як я доглядаю за обличчям. Я не пам'ятаю, як казала чи ні, це буде влог мій день.
Всім привіт! Ми в школі, я гуляємо з школою. У нас телефон не мене, але я трішки вам зазніму. Ось така у нас класна погода. Там не буду знімати, там майданчик, там просто діти бігають. Ось так, друзі. Все, друзі, ми школи гуляємо. У нас на замість фізкультури сьогодні прогулянка. Я до вас вернусь трішки пізніше. Друзі. Всім привіт, я на вулиці. Мала бути французька у нас, але відмінилась. Наша ти ж без кулька? Ой, коротше, мені лень було підніматися наверх, я картку не взяла, і мені треба було двісті гривень. Бо я хочу зайти собі в кафе щось взяти поїсти. І знаєте, що мама зробила? Скинула мені на двісті гривень. Так що, якщо на вас летять гроші, то мої. Моя мама мені скинула, бо мені лінь підніматися, а вона зайнята зараз. Так що все, йдемо в кафе. Щось вісім мемо. У нас французька відмінилась, бо вчительки появилась справа. Ну, у нас була в школі французька, вона ще, мабуть, додаткова французька, але вона відмінилася.
Друзі, я повертаюся. Все. <laughs> Я вдома купила собі такі капусю. А зараз буду щось хочу собі поїсти, бо я голодна. Тато був в магазині і забув. Я йому писала, купив вегетаріанські сосиски. Знаєте, що він купив? Він купив звичайні сосиски, а я не м'ясо. Це тепер мені таке спокуса. Мені треба обновити манікюр, бо в мене манікюр ужасний. Зараз буду обновлювати. Як ви вже замітила. Ем, цей я це покриття не робила давно. Я зробила його в неділю. Да, в неділю. Зробила покриття. <coughs> Ну, я зробила не гель-лак, а звичайний лак. Не дитячий лак, а звичайний лак. Просто гель-лак, він <coughs> на нігтові пластини визиває рак. Навіть для не тільки дітей, а й дорослих. А цей лак він завжди держиться. Я купила якісь Аврори, я зазвичай купляю дорогі, ну там по двісті-триста гривень, а це я купила якісь дешеві. Я, я, я купляла, ні, не я купляла. Купив мій тато, я писала, зайди, купив якийсь дорогий лак хороший. Він не встиг зайти в магазин, що треба, бо він зайшов в Аврору і купив вообще не того відтінку, я хотіла нюд. І мені зовсім не підходить цей відтінок, як бачите. Ну, він підходить, але е, і він дешевий, він просто злазить. Я, ну, він злазить просто не то, що пальцем, водою, він просто злазить. Просто я його красила на вулиці, тому що такий лак дуже воняє, а я зазвичай купляю лак, який не воняє. Професійний манікюрний. Але тато купив такий собі, бо я тоді прихворіла. І... <coughs> І тоді я сьогодні буду. І я на вулиці робила, якби думаю, вдома робила, то я б там більш підготувала на цю пластину. Але сьогодні питаюсь робити щось нормальне, зняти старе покриття, це було дуже важко без машини. І, блін, щось говорила, бо мама зайшла в кімнату, і я вже просто почала, перестала трошки виключу камеру. Так, я зараз хочу глянути, у нас школа. Ми сьогодні зняли на відео, дуже цікаво. Школою. <laughs> Я просто дивлюся, я може вам залишу посилання на нашу школу. Ой, прикольно. Ми там зняли одне відео, посміхнися, якщо хочеш іншу вчительку. Я не сміхалась. <coughs> Ой, клас. Вчителька наша змонтувала, як завжди, найкраще. Це моя вчителька п'ятого класу монтує відео. Дуже прикольно. Воно ще забанять авторські права. Так що, друзі, все. Зустрінемось трішки пізніше.
Коротше, дуже давно не робила собі накладні ногті. Нігтики. Дуже не робила давно накладні нігті. Це просто капець. О, я вирішила вообще, я мені тепер вже не подобаються такі нігті. Мені вже подобається прям, щоб впритик, щоб були короткі, а не фарбовані. І плюс на них ще пішов тренд на короткі. Ну, мені сподобалось. І е, мені просто я не можу з таким ужасним манікюром ходити. Мені прийшлося зробити накладні. У мене був набор накладних ногтей. Небагато там наборів накладних ногтей. Вони надарили. І тепер в мене накладні ногті. І це дуже непрактично, я їх сама не люблю. Але уже як є. У мене тут мій кактус. А як його там називали? Я вроде підписувала, як його звати.
А ні, її вроде Маша чи Петя називала. У мене кожна якась рослина, даже робот-пилосос з ім'ям. Я люблю всіх іменувати. У мене робот-пилосос Кокос. Дивіться. <coughs> Кіт лайк або лайкос. Е, лайкос, кокос, бос. Дивіться. Лайкос це мій кіт. Лайк, лайкос. Кокос. <coughs> Кокос це мій робот-пилосос. А бос це мій е, бос холода. Ми так більш бос тепла і холода це у нас кондиціонер. Але він чомусь зламався. Ну все. Я, о, боже, як давно не стукала, мені це вже от якщо раніше, мені прямо це стукання, це я прям не могла без нього жити. Як раніше, це був менше місяць, даже ну, місяць. А зараз у мене воно так, це таке неприємне. Де. Мені ногті зараз лінія це. Це просто якийсь кризис. Мені воно не подобається. Ну, типу, прикольно, але мені більше я люблю більш справжнє нарощення. Але воно мені якось я люблю, коли більш короткі, але я люблю трошки отаку длину люблю, але останнім часом мені я мені не подобається самої, а собі робити я не хочу. Щось мені не хочеться. Я навіть не робила нарощення, як я могла. Але <coughs> не захотілося все. У мене, до речі, тут лук підготовлений, це мій лук, лук на завтра. Іду готувати собі вечерю. Можете трошки тихо? Я просто не могла не постукати. Друзі, я думала, що це чесно, думала, що це ця ем, фісташкова паста, але це. Зараз покажу вам, що це. Це green paste, типа pesto sauce. Це, типа, він дуже прикольний, я його дуже люблю. Пробую відкрити його. Mm, дуже, дуже смачно пахне, бо прикольно, якби е, через камеру <laughs> переходило запахи, просто понюхати. Це просто шикарний запах. Друзі, все, я чищу зуби, умиваюсь, а вам кажу всім пока. Дякую за перегляд, всіх люблю, до нових зустрічей. І це був влог мій день. Всіх люблю, дякую за перегляд.